Доброго раночку. Було багато запитів з приводу того, які планери потрібно вести, що це взагалі, ну, щоденники, планери і як вони виглядають. У мене планери куплені, але кому потрібно, ви можете написати мені, і я вам дам зразок, як це робити самостійно. Дивіться, от планер, наприклад, вдячності, він виглядає ось так. Зараз хвилиночку. Ми записуємо там «Я вдячний за», і це заповняємо зранку. Як зробити сьогоднішній день чудовим? І заповняємо зранку. Самоналаштування на позитив. Ви, ви, ви пишете якусь фразу, яка вас надихає в цей день. Потім ввечері, що доброго я зробив для свого ближнього? Що я можу завтра зробити краще? Чудові події, які зі мною трапилися. І це потрібно заповнювати кожного дня. І це дійсно піднімає настрій. Щоденник емоцій. Він виглядає отак всередині мій. Але його також можна просто вести в зошиті. Як це виглядає? Ви записуєте мої емоції та почуття і на мій стра... настрій вплинули, хто і чому. А ще сьогодні і записуєте події. І так кожного дня. Можна вести по-іншому, я ж говорю, кому потрібен зразок, я можу скинути. По-іншому буде трішечки навіть для вас цікавіше. Ну і планер дня, ну, блін, планер дня. Собі по годинах розписуєте графік, але дуже важливо, робіть собі цілі короткострокові на місяць і довгострокові на півроку, рік. Це вас буде мотивувати більше, особливо, якщо ви будете чогось досягати. А досягати ви обов'язково чогось будете. Не, не може такого бути, що прям нульовий результат. Хіба якщо ви нічого не робили. Все, всім цьомки-бумки.